Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічі домашні тапочки від бренду Livergy. В лоті буде великий асортимент. Почнемо ми з ось таких. Вони йдуть у нас на масивній підошві, будуть в двох кольорах, в такому синьому та чорному. Далі у нас йдуть такі м'ягенькі тапочки з принтами, знизу прорезинені. Ось такі. Будуть присутні в клітинку, всередині з таким хутром. Далі буде багато одиниць ось таких легеньких, тонесеньких тапочок. Вони йдуть такі мохрові. Ось такі. В двох кольорах. Ось такі сірі. Далі будуть одна одиниця з ось таким принтом та надписом. Ось так вони виглядають. Тапочки будуть в розмірах від сорока до сорока шести. Всього в лоті двадцять п'ять одиниць. Вартість лоту три тисячі сімсот двадцять гривень, собівартість одиниці сто сорок дев'ять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!